Одну. Шоколадом я не люблю. Я люблю цукерки з другою їжею. А це ще дирка. У мене дирочка, коли я їм цукерку. Я з'їдаю одну цукерку. Я хотів би з'їсти дуже багато. Я люблю фіолетову цукерку. Багато. Кому? Не знаю. Дуже величезний дядько, який приходить в гості. Кум пиє з дідом пиво з величезного величезного бокала. Я з ним не пию пиво. Хресний Антон. Тато кум – це мій хресний. Кум Саша працює на мельниці. Андрій кум працює в адміністрації президента. Кум – це хресна Юра. Кум шоколадні цукерки носить. Мама не дозволяє. Вони довго блукають довго по лісі і влізуть в норки. Тако. Вони захотіли брати їсти і потім сісти ті овочі. Вони просто на своїх ніжках другі мурахи дивляться дорогу додому. Ідуть тако. Марапа. Як його? Що йдуть?